Дозріває, дозріла ремонтантна малинка. Вітаю вас, мої дорогі підписники, друзі, відвідувачі мого каналу. Я не можу бувати щодня. Малинка дозріла, опадає. Зараз буду збирати, котра ще вон такі китиці великі звисають аж до землі. Ой, яка гарна. Ой, треба зібрати і їсти. На одній грядці висока, вища від мене малинка. І тут свіженькі листочки. А на іншій грядці верхівки почорніли. Чи дощ такий був, чи що. Листочки. Вон така висока-висока.